Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо наступну роботу з обробки електронних текстових документів, і це заява. Зайдемо в Classroom, відкриваємо клас з інформатики і переходимо на вкладку «Завдання». Бачимо завдання під назвою «Заява», розкриваємо вміст і переглянути вказівки, натискаємо. Нам необхідно відкрити файл, що вже прикріплений до розділу «Ваша робота». Це і буде текст самої заяви, але без форматування. Погляньте, будь ласка, ось у мене прикріплений тут файлик, назва взята за моїм аккаунтом, і тому наступним пунктом я маю перейменувати цей файл. Для цього мені потрібно його відкрити, натискаємо, відкриваємо. І ось тут виділяю текст і пишу заява і своє прізвище. Є. Тепер необхідно здійснити редагування та форматування документу відповідно до зразка. Файл зразок заяви. Тобто у нас є вже набраний текст, але його треба перетворити, щоб він виглядав ось в такий спосіб. Погляньте, будь ласка, тобто окремо блок кому і від кого, документ заява, перша частина з датою і місцем для підпису або поясненням підпису, і друга частина так само з датою і місцем для підпису. Зверніть увагу, це начебто шаблон заяви, яку ви покладете на стіл для того, щоб співробітники могли заповнити власноруч заяву, бо заяви зазвичай заповнюються вручну, пишуться. А внизу навіть напишемо, що це шаблон номер один зі збірнику офіційних документів, наприклад, підприємства. Отже, наша задача оформити зразок заяви з урахуванням того, що у людей е, почерк більший, ніж звичайний текст, тому навіть зверніть увагу, розмір шрифта вісімнадцять пунктів. Це такий огроменний шрифт для звичайного документу, але спробуємо змоделювати ситуацію, що вручну це буде більше об'єму тексту, ніж надрукований. Але все по порядку. Ну і перше, що треба нам зробити, це поміняти прізвище, ім'я по батькові заявителя, це мають бути ваші власні. Ну, звісно, я свої залишаю, напишу своє, а ви пишете своє. І погляньте, будь ласка, ще на такий момент. Якщо включити надруковані символи, то ви побачите один, два, три, чотири, п'ять, шість абзаців. Будь ласка, ці шість абзаців мають залишитися саме в такій кількості. Розривати додатково примусово саме абзаци не потрібно. Для того, щоб документ виглядав ось так, існують способи, які не передбачають розривів абзаців і інших модифікацій з купою пробілів і так далі. Тому ми з вами намагаємось зараз зробити все дуже цивільно і акуратно. Отже, перше, що я маю, це поміняти слова прізвище, ім'я по батькові на власні. Зверніть увагу, як написано, у якому відмінку написано моє прізвище, ім'я по батькові. Далі написано в поясненні, що назва навчальної дисципліни може відрізнятися від інформатики, ви можете написати назву будь-якої іншої дисципліни, яка вам подобається. Так, і далі бачимо, що всі поля по два сантиметри. Отже, перед тим, як ми будемо рухати абзаци, нам потрібно почати з нуля, тобто подивитися на поля документа і, будь ласка, запам'ятайте це перед тим, як форматувати документ, перегляньте поля документу. Файл, налаштування сторінки, і ми бачимо, що тут поля залишились такими, як зазвичай ставляться в новому документі. А за нашим завданням вони всі мають бути по два сантиметри. Тому міняємо всі поля на два сантиметри. Це дуже швидко робиться. Далі. Далі маємо налаштувати формат шрифта гарнітура Times New Roman вісімнадцятий кегль. Тобто маємо виділити все, ну, наприклад, мишкою тут зручно зробити. Вибираємо Times New Roman і вісімнадцятий такий огроменний шрифт, тому що нам зараз так потрібно. Далі формат абзаців, і тут у нас буде відступи першого рядка на півтора сантиметри, міжрядкові інтервали по півтора санти-, пункти, інтервали між абзацами перед, після від десяти до сорока за необхідністю і висотою, як у шаблоні. Погляньте, будь ласка, дивимось, де ж які нам шрифти, відступи потрібні. І так, блок, там, де йде звернення кому і від кого, цей блок, нагадую, це один абзац, він має бути притиснутим до правого краю, але погляньте на його вирівнювання. Вирівнювання по лівому краю, ви бачите, лівий край рівненький, а з правого краю тут, бачите, нерівності. Тому робимо тільки по лівому краю, бо немає сенсу розтягувати великі пробіли робити задля того, щоб правий край начебто теж був рівний. Це буде не дуже красиво. І не забуваємо про півтора пункти інтервал між, абза... між рядками. Тому спочатку заходимо ось сюди і не одна ціла п'ятнадцять сотих робимо, а півтора. І про всяк випадок переконаємо, що там немає інтервалів перед-після, бо ми їх будемо налаштовувати за потребою. нуль залишаємо. Тепер я виділяю тільки один абзац, там, де звернення кому і від кого. І я маю зробити відступ зліва для всього цього абзацу відступ зліва. Оскільки у мене в завданні не написано, наскільки його зробити, немає цього, то я роблю, так би мовити, за своїми розрахунками. І так погляньте, директорці коледж, прізвище ім'я, моє прізвище ім'я, і спробую, о, гляньте, у мене вийшло, гляньте, директорці, кому, від кого. І у мене тільки злилися моє по батькові і назва ем, посади, так би мовити. Тому я маю ось тут їх розділити, але погляньте, будь ласка, я маю розділити як розрив рядка, щоб це залишилось в межах одного абзацу, але тут має закінчитися цей рядок, і щоб викладача інформатики перенеслось на наступний рядок в межах цього абзацу. Я видаляю пробільчик і роблю комбінацію клавіш Shift-Enter. Погляньте, будь ласка, як виглядає розрив рядка в недрукованих символах. Ось так. А абзац залишився той же самий. Так, начебто все вийшло. Погляньте, ширина у нас така вийшла оптимальна. Погляньте, у мене це на десять сантиметрів. Бо це і буде редагуванням. У нас таки з'явиться один, один додатковий абзац, розрив абзаца, тому що цей текст написаний явно в іншому абзаці. Бачите, півтора сантиметри відступ. То це ми здійснили редагування. Так, і тепер нам треба з вами оформити Ось ці рядочки, там, де йде дата і підпис. Погляньте, будь ласка, що ми бачимо. Ось тут у нас відступ десь на один сантиметр для першого цього рядочка абзацу. Далі у нас великий пробіл. І я нагадую, що ми ставимо тільки один пробіл між словами. І підпис знаходиться, ну, десь сантиметри на два від краю. Давайте спробуємо це зробити. Отже, ставимо курсорчик в цьому абзаці, робимо відступ на один сантиметр. От, на один сантиметр. У нас тут вже стоїть один пробіл, і я маю зробити так, щоб у мене слово «підпис» перенісся, ну, сімнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, тобто закінчувався на п'ятнадцяти сантиметрах. Погляньте, будь ласка, як це зробити. Ми не можемо керувати розміром пробілу, але ми можемо керувати розміром табуляції. Погляньте, будь ласка, на свою клавіатуру. У вас з лівого краю знаходиться клавіша Tab. На ній або написана Tab, або намальовані дві стрілочки туди-сюди. Отже, я замість пробіла, бачите, я виділила, натискаю один раз Tab, табуляція. І у мене замість крапочки з'являється стрілочка, яка показує переміщення тексту. І нагадую, нам потрібно зробити так, щоб підпис закінчувався на п'ятнадцяти сантиметрах. Тому я на лінійці на п'ятнадцять сантиметрів наводжу мишку і клацаю лівою або правою кнопкою миші. В даному випадку немає різниці. У мене випливає меню з налаштуваннями. Обмежувач лівий, центральний і по правому краю. Погляньте, будь ласка, мені зараз треба, щоб закінчувалася справа на п'ятнадцяти сантиметрах, тобто правий край мене цікавить, і я вибираю правий обмежувач. Погляньте, будь ласка, от у мене п'ятнадцять сантиметрів, саме тут закінчується цей текст. І тепер моя задача повторити це для наступного абзацу. Погляньте, будь ласка, ще раз переносимо на один сантиметр. Замість пробіла робимо табуляцію одну і клацаємо на п'ятнадцять. Вибираємо правий обмежувач, і у нас готовий ще один абзац з підписом. Далі, наступним кроком, ми маємо зробити інтервали між рядками, між абзацами за шаблоном. За вимогами е, завдання ми зробили вже півтора пункти е, загальні інтервали міжрядкові, начебто тут все в порядку. А от далі нам треба налаштувати інтервали перед після абзаців. І нагадую, у нас е, стає, так би мовити, пропозиція робити їх від десяти до сорока пунктів. Тобто там, де маленькі, десь десять достатньо, а там, де огромінні, то будемо робити десь сорок. І так, погляньте, будь ласка, от, наприклад, заява. Слово «заява» знаходиться на однаковій відстані від блоку зі зверненням і блоком з текстом самої заяви. Давайте зробимо по двадцять пунктів перед та після абзацу заява. Я йду в документ свій, виділяю, наприклад, слово «заява» і натискаю кнопочку, яка регулює інтервали перед-після. Власний інтервал і роблю ось тут по двадцять. двадцять зверху, двадцять знизу. От така у мене відстань тепер від абзаців. Начебто схожа. Так, їдемо далі. Тепер я бачу дата перед не так багато, як у заяви, а от знизу багатенько. Мабуть, оце якраз такі сорок, про які сказано в завданні. Тому я виділяю цей абзац і роблю перед десять, а після, наприклад, спробую сорок. Застосувати. Погляньте, будь ласка, ну, щось схоже. І тут для цього абзацу мені достатньо застосувати тільки десять, сорок навіть не потрібно, бо далі немає інших текстів. Тому для цього абзацу, до речі, якщо ви ще не користалися ем, форматуванням, і тут команду інтервали абзаци, нагадую, це те ж саме, і ось тут виберу перед десять. Нагадую, це два містечки, щонайменше, де ви можете налаштовувати інтервали між абзацами. Застосувати. Ось так. Погляньте, будь ласка. Я відключу, давайте, вигляд. І от оцініть, що у нас виходить. Ось так вийшло, а ось так за зразком. Так, давайте поглянемо, наче схоже. Тепер дивимось. Тут ми начебто все зробили. Наступний пунктик у колонтитулу номера. Номера шаблону з клавіатури не вводити. Ми маємо зробити так, щоб номер змінювався автоматично. Тобто шаблон номер один на цьому аркуші, а на наступному має вже автоматично помінятися на шаблон номер два. Ем, можливо, ви вже здогадалися, що таким чином міняється нумерація сторінок. Тобто перша номер один, друга сторінка номер два і так далі. Тому ми скористаємося автоматичною нумерацією сторінок, щоб пронумерувати наші шаблони. І так, давайте спробуємо в такий спосіб, наприклад, вставити спочатку номер сторінок, Я вибираю, вибачте, вставити номери сторінок, і я вибираю внизу з нумерацією з першої сторінки. Єдине, що він мені пише по правому краю, я одразу вирівнюю і ставлю по центру, і тепер маю записати текст. Шаблон номер, шаблон номер, от номер один у мене, пробільчик, зі збірнику офіційних документів. Зі збірника, вибачте, офіційних документів. Так, чудово. Нагадую, що тут шрифт теж треба поміняти на Times New Roman. І ви пам'ятаєте, що він, на відміну від основного тексту, має бути трошки менший. Якщо у нас там вісімнадцять, давайте чотирнадцять зробимо. Курсивчиком, курсивчиком, тобто нахилений, і начебто все гаразд. Але давайте перевіримо, чи дійсно у нас буде мінятися номер шаблону. Для цього я вийду з колонтитулів, клацну на основний текст, поставлю курсорчик ось тут після підпису і додам ще одну сторінку, щоб подивитися, чи стане вона шаблоном номер два. Погляньте, будь ласка, курсорчик у мене за підписом, і я натискаю комбінацію клавіш контрол-Enter. У мене з'являється розрив сторінки попередньої, і видно, що з'явилася нова порожня сторінка. Я йду в самий кінець і бачу, що ось тут з'явився шаблон номер два. Супер! Це означає, що я правильно виконала і цю частину завдання, тобто нумерація автоматично. Я повертаюсь і, до речі, погляньте, будь ласка, як виглядає оцей розрив. Погляньте, ось тут, де стояв у мене курсор, після натискання контрол-Enter у мене додався розрив сторінки. Так, ви можете користуватися наступного разу, коли треба буде закінчити поточну сторінку і перейти на наступну. Навіть якщо у вас е, текст вже набраний і там, і там, ви хочете розділити на кілька сторінок, то ставите курсорчик і додаєте контрол-Enter. І все, що після курсора, переноситься на нову окрему сторінку. Зараз я цю дію відміняю, її не потрібно, я тільки перевірила. І погляньте, будь ласка, у нас було шість абзаців. <clears throat> За рахунок уважного перегляду завдання ми побачили, що треба було додати сьомий, і давайте порахуємо, чи дійсно у нас сім абзаців. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Ніяких зайвих абзаців. І інтервальчики між абзацами ми додали за рахунок інтервалів перед-після. Все. На цьому завдання виконано.
Я просто закриваю віконечко, я просто в розділі "Ваша робота" натискаю "Здати". Здати. Бачу, перейменувався документ, заява, і я чекаю на оцінку від викладача. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей. Працюємо разом.